Добрий ранок, командоси. Шоста ранку в суботу. Буду тренувати плечі зараз і біцепси. Поки що набираю воду, воду в свою баклаху з креатином і E A A. Щоб трошечки було енергії, щоб була сила. Дев'ятий тиждень закінчується моєї сушки. Тому вирішив зняти тренування і показати, як зараз виглядає мій тренувальний план. Трошки розповісти про цих дев'ять тижнів, що відбувалося, які результати. Так що стежте. Що, починаю з розминки. Обов'язково розігріваю плечі. Трошки на задню дельту помахав, на середню помахав. Потім трохи ротаторну манжету плеча також. Трошки так на біцепса. Ось собі все записано. Тренер розписав мені план тренінговий. І все у мене тепер записано, все роблю плечі сьогодні. Зараз починаю з задньої дельти. Покажу вам, як буду робити. Зараз почав працювати із тренером. І скажу вам, ось зараз на дев'ятий тиждень таке приходить розуміння, чому я не почав цього раніше робити. Це величезний, величезний буст прискорення до прогресу. Тому якщо ви ще думаєте і сумніваєтеся, не думайте. І що, за цих дев'ять тижнів наразі скинув е, шість і сім кілограма. Ну, е, завдання не було таке прям сушка-сушка, це просто відсікти зайве по максимуму, наскільки це можливо. І зберегти при цьому м'язеву масу, яка там була у мене, теж по максимуму. Next. Вправа. На задню дельту також буду робити три серії. Ось таким чином. Зараз побачите. Хоп. Так як казав, багато змінилося у моїй підготовці чого, тому таких вправ раніше я не робив. Хорошо йде.
Наступна вправа зараз буде на середню дельту. Покажу як. Трошечки невелика вага буде, але, але дуже ефективно. Там відчуваю капець, техніка, просто дуже важлива. Нюанси в техніці. Навіть в тому, як ти тримаєш гантелю. Тому що раніше я, до прикладу, оцей нюанс. Е, я розумію, до прикладу, там на біцепс, коли робиш, то не потрібно затискати е, руку сильно і не напружувати передпліччя і кисті, щоб навантаження максимально падало на біцепс. Для того потрібно просто, щоб гриф лежав в руці, все. Не потрібно його так, бо леву частину забирає передпліччя і кість. А от е, з гантельками, коли працював, то я гарно напружував руку. На даний момент я просто тримаю гантелю і намагаюся максимально середньою дельтою це робити. Просто розриває. При тому, що, знову ж таки, три серії. Три серії, з яких дві робочих лише, бо тому що я не уточнив той момент, що я роблю три серії, але з них дві робочих. Роблю чотири серії, у мене дві робочих. Завжди. Іде вступна серія, трошки активації, трошки розігріву, потім середня серія. Це вже щось ближче до робочої, але ще ні. І вже потім робоча, де я вже реально намагаюся викластись. Проте, знову ж таки, в робочій я не працюю до відмови. Тому ось так. Погнали. Перша серія вступна, а потім будуть дві робочі. Опа, ось таким чином роблю. Середня дельта. Оп. Оце команда зараз буде жопа. п'ять кілограмів. Я починав з чотирьох. За дев'ять тижнів я дійшов до п'яти. Розумієте, наскільки складна ця вправа? Зараз покажу. На середню дельту також. Як і говорив, ми поміняли багато чого в тренінгу. Кутів і так далі, площин. І ось як це виглядає. Я тут роблю всього сім повторень. Три серії. Раз.
Ну, зараз буде жим гантелями. Кут лавки шістдесят градусів. Вже на робочі одягаю собі кістєвики, щоб фіксувати кість трошки. тридцять чотири це вже перший робочий. Тільки зараз, так? Після трьох підходів перед цим. Перший робочий тридцять чотири кіло на вісім повторень. Колись, до речі, коли я шарпав, тобто рвав ваги максимальні робив, оце вага була максимум, що я піднімав там на повторень шість. На сьогоднішній день, розігріваючись більше, роблячи розминочних підходів, е, відпочиваючи між підходами більше, я вже побив новий рекорд свій поставив. Вже піднімаю тридцять вісім кілограмів. І це всього за якихось дев'ять тижнів, при тому, що це не маса набір, це схуднення. Так? Енергії мало, бо їжі мало, але силові ростуть. Бо є правильне програмування тренінгу, і окрім того правильного програмування ще є грамотний самопідхід. тридцять вісім кілограм, другий робочий і крайній підхід, можна сказати так. Це вже буде до відмови. Сука! Зробив! На сім. Це, до речі, я вам скажу так, неможливо передати відчуття, коли ти робиш те, що в тебе заплановано по плану, і ти це виконуєш. Охрененно себе почуваєш. Що? Mission complete. Фух, ну що, команда. Зараз біцепс. Дві вправи у мене буде на біцепс. Ось вона перша, потім молотки ще будуть. В трьох серіях.
Е, роблю по одній руці. Бачите, ізоляції багато. Багато ізоляції, невеликі ваги. Бо треба, щоб був ось цей запас для росту, розумієте? І ще один момент хотів сказати, що я, до прикладу, з якої руки починаю, в першому, першій серії так я і продовжую. Що почав з лівої, три серії з лівої руки починаю, не змінюю там, да. Одну серію лівої, другу правої починаю. Це дуже важливо. Так само, як важливо тут технічно виконувати. Бачите, я сперся максимально, зафіксувався без шатання і так далі. І лікоть притиснутий до лави. Тренувального плану на тиждень, то у мене чотири силових тренування і три кардіо сесії. Виходить, що в тиждень я тренуюся сім разів. Кожен день. В сумі двісті двадцять хвилин кардіо на тиждень. Після тренування по двадцять хвилин, дві сесії по п'ятдесят хвилин і одна по сорок, і одна сорок. І крайня вправа на сьогодні — це молоточки. Три серії по десять повторень. І я виконую по одній руці ось поперемінно. Оба, раз. Отак. Отак тренування моє проходить. Щоденно, рутина така моя. І в кінці тренування я завжди роблю кардіо, ходьба на доріжці під гору. двадцять хвилинок, небагато. Але це цього достатньо після інтенсивного трен-, тренінгу. І що, якщо хочете зі мною попрацювати, то тут будуть всі посилання, ведення онлайн, програми харчування, тренувань. Все, що сам знаю, вмію, зможу допомогти вам. Чекайте наступний епізод, бо там буде, я ще сам не знаю що, але в мене буде обов'язково новий тренувальний план, бо я буду в новому вже циклі, е, з новою, новою ціллю, новий тренувальний план, харчування. Тому це може бути що завгодно. Я можу вам показати повний день харчування, можу вам показати свої закупи, де я купую, що я купую, як я обираю продукти і так далі. Е, це може бути нове тренування або тренування з тренером покажу вам. Хто зна, тут ще треба подумати. Обов'язково дивіться і welcome! Це фільм.